Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Филип'ян з двадцять сьомого вірша глави першої по четвертий вірш глави другої. Точию достойне благовествованию Христову жительствуйте, да аще пришед и видев вас, аще и не сый у вас, услышу яже о вас, яко истиною стоите во едином дусе и единодушне сподвизающеся по вере благовествования волею, и не колеблющеся ни о едином же от сопротивных, еже тем убо есть явление погибели, вам же спасение, и сие от Бога. Яко вам даровася еже о Христе, не токмо еже в Него веровати, но и еже по Нем страдати. Той же подвиг имуще, яков же во мне видесте, и ныне слышите о мне. Аще убо кое утешение о Христе, или аще кая утеха любве, аще кое общение Духа, аще кое милосердие и щедроты, исполните мою радость, да тожде мудрствуете, ту же любовь имуще, единодушни, единомудренни, ничтоже по рвению или тщеславию, но смиренномудрием друг друга честию больше себе творяще. Не своих си киждо, но и дружних киждо смотряйте. Тільки поводьтеся достойно Євангелії Христової, щоб я, чи то як прийду і вас побачу, чи то бувши далеко, довідаюся про вас, що ви стоїте твердо, в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшися ваших противників. Це буде для них певним знаком погибелі, а для вас – спасіння. І то від Бога, бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але за Нього також і страждати. Отак ви переносите ту саму боротьбу, яку ви бачили в мені, та яка й тепер в мені, як це вам відомо.
Коли, отже, є в Христі якась утіха, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа та якесь серце і милосердя, то завершіте мою радість, думайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні, згідливі, не робіть нічого під впливом суперечки чи з марної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе. Майте на увазі користь не власну, а радше інших. Євангеліє від Луки, глава сьома, вірші з тридцять першого по тридцять п'ятий. Рече же Господь: кому подоблю человеки рода сего, и кому суть подобни? Подобни суть отрочищем, сидящим на торжищих и приглашающим друг друга и глаголющим: Пискахом вам, и не плясасте, рыдахом вам, и не плакасте. Прииде бо Иоанн Креститель, ни хлеба ядый, ни вина пия, и глаголете: беса имать. Прииде Сын Человеческий, ядый и пия, и глаголете: сей человек ядца и винопийца, друг мытарем и грешником. И оправдися премудрость от чад своих всех. До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітлахів, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють: Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете: він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете: це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Благословенної усім п'ятниці в молитві, пості і трудах во славу Божу.